Так, а я продовжую знімати наші пригоди в Маямі. Сьогодні для Жені вже передостанній день, він завтра вилітає, і ми вирішили на останній день взяти таку машину на прокат. Це Chrysler, мінівен. Е, вийшла нам ця машина вісімдесят п'ять доларів, триста доларів завдатку, які нам потім повертають.
Чуєш?
Ось така тачка, там багато місця.
Вона прикольно спереду дивиться, не?
Вона?
Прикольно, коли спереду дивиться, не?
Та так собі.
А?
<laughs> Та так собі.
Так собі?
Так.
Чого? Та прикольно нічого.
Ну, типу, нормальна машина. Коротше, машина нова. Не знаю, якого року, дві тисячі двадцятого, двадцять першого, десь так. Тут уже є CarPlay. Прикольна тема CarPlay. От ми всі тут так помістилися. Вже готові виїжджати. І їдемо ми. А їдемо ми куди? Їдемо ми, дивіться. Коротше, от Америка вся, да? Там. А ми їдемо сюди в самий низ. Ось сюди. Тут така е, дорога просто йде по воді. Хочемо туди поїхати, подивитися, там якісь пляжі є, ще щось. Ми вже під'їжджаємо до тої дороги, на яку ми хотіли попасти. Хотіли ми попасти на дорогу, яка просто йде по океану. І так дуже-дуже далеко. От на карті ви зараз бачите, як це виглядає зверху. І ми вже тут під'їжджаємо. Повсюди вода. Оце все болота. Ну, типа, як болота. Коротше, от в цих всіх водах, в кущах там все вода. То там і багато крокодилів.
Крокодилів.
Там багато крокодилів, а ще нам сказали, що тут є дельфіни. Багато дельфінів.
Тут будинки.
Ну, але, ну, ну давай, коротше, ми заїхали, ми, ми заїхали просто <clears throat> попри цю дорогу в якісь дачні, дачні участки.
Я десь право-ліво може?
Або, або не дачні участки, або тут люди живуть. Отак от люди тут живуть.
А, бляха, в натурі подивись по карті ж намальовано, ні? Окей.
А вон що там? А вон там уже цей.
Ну, люди, люди мають свій цей.
Але це приватно, блін, але територія, звісно, класна. Що що?
Люди мають свій вихід на океан.
Ну. Та може тут десь має бути якийсь цей.
Подивись на карті, бач, навіть там десь тут просто.
Якийсь проміжуток, типу, що можна зайти так пішком. Мусить бути.
А, алло, ні. Ну, то тут це люди. Дивись, як там гарно.
Дивись, вообще, але там круто, блін. Виявляється, не все так просто, як ми думали. Вон там всі чекають. Ми думали, тут можна зайти на пляж. Подивіться, тут дуже все гарно, красиво, пальмочки, чистий білесенький пісочок, лежаки. Але є нюанс, це приватна територія. Please respect our privacy. Коротше, сюди заходити не можна.
Не думав, не знав, що в Америці можна приватизовувати берег до океану. Думав, це тут це незаконно, але виявляється, що так. Можна зареєструватися, це територія якогось там спа. Та, це територія якогось спа, і там можна якось зареєструватися та піти. Не фотки, там не можна фоткати навіть їх. Там пише. Тут, звісно, дуже гарно, круто, але, блін. Шкода. Дуже шкода. Зараз, напевно, будемо їхати далі шукати.
Там ще якісь пірси.
Ну, ну це все, бач, готелі і всякі там спа.
Ой, дивися там. Теж класно.
І тут написано: приватна територія, заходити не можна. Ідеш далі, наступна табличка. Яку частину з ні ти не зрозумів? <laughs> Типа, написано для дебілів ще раз, що сюди заходити не можна. <laughs>
Та яке відерко, Ліза, ми їдемо, тут приватна територія. А що там пише?
Все-таки нам повезло, і ми знайшли таку місцину. Це готель. Такий недорогий готельчик з такою класною, гарною територією, подивіться. Тут є басейн, є там де помитися, все. І ми зайшли, і нам сказали, що п'ятдесят доларів з людини. Ми так повертіли носом, і вона каже, ну добре, давайте десять доларів з людини. Я кажу, ми не будемо використовувати басейн, просто е, будемо, хочемо покупатися в океані і все. Вона каже, ну добре, десять доларів з людини, думаю, нормально. І ми заплатили шістдесят баксів за шість дорослих, і ну, з дітей вона б гроші вже не брала.
Тут нема людей, може тут колись когось шашлик їли, ми не знаємо про це.
Думаєш?
Ну, тут нема людей.
Коротше, лоханулись ми конкретно, там нема де плавати, там дуже мілка вода, грязна, і тут просто рибацька така штучка, де ти собі лежиш, загоряєш, купаєшся в басейні. А щоб купатися в океані, тут нема можливості. І тому ми тільки що от позвонили до цієї начальниці, сказали, вертай нам гроші, і ми їдемо геть. І вона каже, добре, без проблем, зараз вам верну гроші. І поїдемо зараз шукати далі якісь пляжі. Закінчився наш trip по тій дорозі по воді, ми звідти виїхали, так пляж і не знайшли. На жаль, всюди або платно, або якісь негарно. Ми вирішили заїхати в даунтаун Майамі. Тут зараз буде район графіті. Це оце вже чи ні? Чи це ще ні?
Ну, може, він дуже великий. Ну, не, не прям дуже, але.
Коротше, район, де багато графіті є. Хочемо туди зайти подивитися.
У Майамі поліція.
А у вас, а у вас тут траву не заборонено чи заборонено?
Ні.
Де ти тут всій Америці не Ні, ти тут не от. Що як?
Я не знаю, чи ми було два великі. Але було страшно там іти.
Це наркота.
Вівторок.
<laughs>
Нема такого.
О, мужик собі знов загоряє.
У
Маленький,
Дали, коротше, перший раз заказ там під тим мостом, знаєш.
Саша, ти що?
Ну.
Я не знав, що тут таке, що там твориться.
Ну.
Я тобі зараз дам мою дупі.
Я так заїжджаю, толпа, толпа бомжів, наркоманів, типу.
І що?
Заїжджаю, типу, і штрих вже мені махає, типу, вставай, знаєш, такий, типу, ти ліпає ним, типу, я окей, типу, <laughs> розвернувся, скасував, поїхав, поїхав геть.
І, і на ногу, да? <laughs> Наш відпочинок підходить до кінця. Він мав взагалі завершитися ще зранку, ми мали полетіти, але ми вернулися, ми приїхали в аеропорт і звідти вернулися, тому що <laughs> я переплутав. Я думав, що у нас виліт зранку, а виявляється, що не ввечері. Просто переплутав A M і P M. Я не знаю, як так сталося. Ну, отак от. У мене таке перший раз, що я тільки літаю, і такі, така ситуація в мене вперше. Значить, хотів ще вам показати апартаменти, в яких ми жили. Це отака от квартира, і вам ще зараз скажу ціну, скільки це коштує payment в місяць. Коротше, така двохкімнатна, two-bedroom, точніше, квартира. Там кімната по розміру така сама, як ця. І тій кімнаті то заходити не буду, бо там ще Тарас е, спить. Коротше, все таке саме. Там є своя ванна і свій туалет. Зараз вам покажу. Тут отак, ой, там хтось. Там хтось є? Хто? А, миєшся? Ну добре, зараз вона вийде, я покажу. А поки що, поки вона миється, я зайду на балкон. А ну, я зайду на балкон, можна? Зайду на балкон. Тут такий балкон. На вулиці неймовірна жара, парить іменно. Тут якщо постояти так двадцять хвилин, то можна бути вже мож, можете бути повністю мокрим. Тільки що впав дощик, тут взагалі дощ падає раз на день, це, це нормально. Попадав дощик собі, все повисихало за двадцять хвилин. І знов жара і сонце. Сітка, тому що всякі тут повзючі, кусючі і ходять. Велика тут відстань, чекай, я зайду всередину. Опа. Тут іде. Що, Ліза? Рекламна пауза. Що таке сталося? Що сталося? Що сталося, скажи? Що? Де болить? Покажи, де болить. А що кіці сталося? Коротше, продовжую огляд квартири. От, це вхідні двері. При вході такий маленький, така маленька кладова. Тут душ, туалет і гардеробна від одної кімнати. Як я вже казав, в тій кімнаті таке саме є по розмірах. Тут у нас кухня, прачечна. І зараз ще покажу вам. Зараз Віка вийде, я вам покажу, що там всередині. А от Віка вийшла нарешті.
Так, тут така ванна, туалет. Ну і гардеробна. Гардеробна велика, мені так подобається, що тут велика гардеробна. Багато місця, можна чемодани покласти, якісь особисті речі. Круто. Таке мені подобається. І за це все треба відвалити в місяць дві тисячі вісімсот доларів. дві тисячі вісімсот доларів. Це прям капець. Але тут до океану їхати машиною п'ять хвилин. Можна і пішки пройтись, але краще поїхати машиною п'ять хвилин, і ви вже купаєтесь в океані. Є свій басейн. В них, ні, та всі, ні, три, три чи чотири басейни тут є в цього ком'юніті. Є в цьому ком'юніті своїх три чи чотири басейни. Ну, три точно ми були на трьох різних, і один, здається, там ще десь далі був, бо це ком'юніті, воно велике. Ком'юніті — це коли тут є так якби свій ресепшн, ви приходите, там подаєте всі ваші документи, і вони розглядають заявку на то, дозволять вам тут жити чи не дозволять. Тобто ви платите дві тисячі вісімсот, платите депозит дві тисячі вісімсот і по ходу ще останній місяць. Тобто три платежа по три-, по дві тисячі вісімсот. Це треба зразу, щоб заїхати кучу грошей. І не факт, що вам ще здадуть. Тобто ви повинні доказати, що ви заробляєте гроші, що ви маєте дохід, що ви чесні, порядні і тому подібне. Заборонено тут курити, дозволено з собаками. Є певні правила, коротше, не шуміти, не кричати і так далі. Якщо порушувати правила і, наприклад, прийти з собакою на басейн, або на басейн піти з скляними бутилками, або з алкоголем, то можуть взагалі звідси вигнати. І ви більш, і депозит вам не вернуть. А ще такий прикол, коротше, в таких ком'юніті зазвичай ви складаєте е, договір, наприклад, на рік. І якщо ви складаєте договір на рік, то у вас прописано, що при тому, що ви склали на рік, ви платите в місяць дві тисячі вісімсот. А якщо ви достроково розриваєте цей контракт, то чим раніше ви його розірвете, тим більше буде штраф за це. Наприклад, у мене одні знайомі там заключили контракт на рік, пожили три місяці, хотіли розірвати, їм сказали, що їм треба було заплатити десять тисяч доларів штрафу за те, що вони розірвали це. І в таких випадках люди просто роблять переуступку, тобто шукають жильців, які б могли заїхати на це місце, вписують їх так якби, ну, вони прописуються просто тут, і так, можна сказати, на чесному слові тут живуть. Ну, платять і живуть. От вам і Америка.